Четверо грабіжників, усі в масках, з битами та пістолетами. Такими пані Олена запам'ятала незваних гостей. Чоловіки вночі розбили вікно у її хаті і залізли всередину.
Вони за одну буквально хвилину вдерлися в кімнату, е, ну і сказали, це грабі, е, вас, це ограблення, і почали вимагати гроші, наставили, один був з пістолетом, їх було четверо. Були з битами.
Пані Олену зв'язали, її стареньку матір водили по кімнатах і примушували показувати сховок з грошима. Коли нічого не знайшли, взяли, що було – старенький ді ві ді.
Розбили стекло. О. І, ну, скочили через стекло сюди.
Пан Василь мешкає у іншому селі Рівненського району. Через добу після Олени четверо грабіжників прийшли і до його будинку.
Постягнули з ліжка, отут положили, зв'язали руки назад, одіялом закрили і ногами копали.
У цій хаті гроші були, втім грабіжникам тайник не видали. Бандити розжилися золотими прикрасами доньки і сто п'ятдесят гривень знайшли по кишенях господарів.
Що ми принесли? І, і де каже, якщо ти явиш, то ми тебе заб'ємо, прийдемо. На другу ніч.
У міліції впевнені, обидва напади – робота однієї банди. Надто вже почерк схожий. Обирають будинки на околиці, лізуть через вікна.
Висунутий ряд версій, які на даний час відпрацьовуються. Ну і в скорому будущем він буде все-таки розкритий.
Впевненість міліціонерів зовсім не бадьорить жителів Рівненщини. Люди у страху, зачиняються на всі замки, озброюються, хто чим може.
Ще вілки візьмуть до хати. <laughs> Якби сунуться в пору, да і все. Що робити?
Працівники ДАІ та міліції патрулюють дороги, розшукують «Жигулі копійку», ніби саме її бачив хтось із селян. Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Рівненщина, новини два плюс два.